Привіт, це 13 відео. В цьому відео ми поговоримо про змінні і управляючі або керуючі структури. Отже, подивимося з вами відповідно на змінні, на умовні конструкції, на цикли, цикл while і відповідно на керування помилками, тобто обробку помилок, скажімо так. Відповідно, a variable represents a named object that stores some value. Змінна представляє собою іменований об'єкт, який містить зберігає певне значення. To define variables, the declare expression is used, followed by the name and type of the variable. Для визначення змінної використовується вираз declare, тобто об'явити, і, відповідно, після нього вказується назва вашої змінної і тип цієї змінної. Давайте подивимось на приклади. Отже, перший невеличкий приклад, оцей. Дивіться, тут ми створюємо оцей знак at, означає, що у нас створюється змінна локальна. Тут ми, відповідно, створюємо змінну з назвою firstName, у якої тип nvarchar, який може зберігати до 30 символів. Далі, відповідно, у нас створюється змінна age, int типу, тобто цілочислова така. І далі за допомогою команди set ми ініціюємо наші змінні. Відповідно, firstName у нас отримує значення Samuel, і age у нас отримує значення 22. Далі за допомогою команди print ми виводимо рядок name. Також ми виводимо, по суті, ті дані, які ми відповідно присвоїли до нашої змінної firstName. А в наступному рядку, в наступною командою print ми виводимо відповідно age і дані з нашої змінної age вже. Але оскільки вона цілочислова, то щоб її вивести у рядку, нам її потрібно конвертувати у тип рядка. В даному випадку ми конвертуємо її за допомогою функції convert у тип char. І дивіться, що у нас вийде. Вийде саме те, що ми і зробили. У нас виходить name Samuel, тобто у змінній firstName у нас зберігається Samuel, у відповідно змінній age у нас зберігається значення 22. Ну, далі, звісно, якщо ми звернемося, навіть виконаємо це все з селектом, то select якраз нам виведе, по суті, виведе нам оці дві змінні. Так? Наступний приклад. Ну, у нас база Products Database, вона вже активна. Ми тут створюємо, дивіться, Відповідно, чотири змінні. Перша зміна max price тип money, далі min price money і diff money і quantity цілочислове значення int, відповідно, тип. Що тут у нас буде? У нас буде якісь, мабуть, максимальна, мінімальна ціни, потім, скоріш за все, різниця між цими цінами. І, відповідно, дивіться, що ми далі робимо. За допомогою select ми присвоюємо змінній quantity, відповідно, дивіться, робимо select, за допомогою select присвоюємо цій змінній значення. Що у нас у select відбувається? Ми звертаємося до таблиці Orders. Відповідно, із цієї таблиці ми за допомогою суми, функції sum, отримуємо, по суті, суму всіх замовлених товарів, тобто кількості всіх замовлених товарів. Тобто ми, по суті, в цій зміні отримуємо значення, скільки у нас всього товарів замовлено. Давайте швиденько глянемо на цю таблицю. І що у нас тут? По ідеї, ми у змінній повинні отримати значення 4, так, у змінній оцій quantity, оскільки у нас всього замовлено 4 товари. Так, бачите? Отаким чином. Йдемо далі. І що у нас тут? Наступне ми теж за допомогою селекту одразу у дві змінні вставляємо значення. Відповідно, звертаємося вже до таблиці Products і за допомогою функцій min і max знаходимо максимальну, відповідно, і мінімальну і максимальну ціни. Відповідно, мінімальну вставляємо функцію minPrice, максимальну функцію maxPrice. І далі розраховуємо змінну diff як різницю між максимальною і мінімальною цінами. Далі, за допомогою команд print, ми всі ці дані, які ми розрахували, які ми присвоїли нашим змінам, які ми розрахували відповідно, ми їх відображаємо. Зокрема, відображаємо quantity, відповідно, нашу змінну quantity, конвертуємо її у рядок і відображуємо її от у рядку такому. Далі min price конвертуємо також нашу змінну min price, так, відображуємо, і max price аналогічно конвертуємо, відображуємо. І, відповідно, далі total sales, загальні продажі, тобто загальна кількість проданих одиниць товарів. Це якраз ми конвертуємо теж у рядок за допомогою функції str. І також останнє, це ми виводимо відповідно нашу змінну останню diff, яку ми розрахували як різницю між максимальною і мінімальною цінами. Давайте подивимося, що у нас відбудеться. Так. Так, щось він не хоче мені виділяти все, що я прошу. От нарешті запрацював. О, от увесь цей блок ми виділили. І тепер давайте його виконаємо.
І бачите, дійсно у нас quantity 4, тобто 4 всього одиниці продано. Мінімальна ціна 44 тисячі, максимальна 136. Загальна кількість проданих одиниць у нас, відповідно, ну тут два рази я, по суті, одне і те саме вивів. Бачите, quantity 4, total sales 4 одиниці, тобто так воно і є. Ну і різниця між цими цінами 92 тисячі, от таким чином. От, тобто, в принципі, все працює більш-менш адекватно. Так, давайте ще раз я виконую. Просто клікнув невдало мишею, тому от вставились непотрібні дані. Ну, бачите, дійсно все адекватно працює. Давайте тепер подивимося на таблицю Products, перевіримо, окей, що там у нас. Бачите, дійсно у нас максимальна ціна 136 тисяч, мінімальна 44 тисячі, відповідно, різниця теж розраховується правильно, 92 тисячі. Ну і нагадую, що в Orders загальна кількість проданих, по суті, одиниць, тобто замовлених одиниць товарів 4 одиниці. Тому тут, в принципі, все спрацювало як слід. А ми тепер можемо перейти до наступного питання, і це питання у нас буде про, відповідно, умовні конструкції. The if-else expression is used to perform conditional actions. Тобто оця конструкція if-else, вона використовується для виконання, відповідно, певних дій на основі якихось умов поставлених. SQL Server evaluates the expression after the if keyword. Тобто SQL Server, він оцінює, відповідно, оцю умову, яку ви вказуєте у вашому, відповідно, після вашого ключового слова if, and if it's true, then the instructions after the if keyword are executed. Якщо ця умова, вона дійсна, вона істинна, тоді інструкції після слова ключового if виконуються. If the condition is false, якщо умова хибна, then the instructions after the else keyword are executed. Тоді інструкції після ключового слова else виконуються. От таким чином. Давайте з вами подивимося на приклади. Другий приклад у нас якраз буде, вибачте, це третій, так, другий. От другий приклад. Ну, база Product Database у нас знову активна. Дивіться, ми створюємо тут змінну last sale date. От. Далі ми у цю змінну last sale date записуємо, по суті, значення з нашої, відповідно, з нашого стовпчика created at з таблиці orders. Тобто ми, по суті, вставляємо сюди максимальне значення з таблиці orders. І це у нас, по суті, буде дата останнього продажу, тобто навіть не продажу, дата останнього замовлення клієнта з нашої таблиці orders, тобто замовлення. Так? Далі за допомогою функції DateDiff ми знаходимо різницю між датою останнього замовлення і, відповідно, датою датою поточною. Функція getDate повертає поточну дату. Якщо у нас різниця більше 200, то ми пишемо, що у нас в останні 200 днів не було продажів. Якщо, відповідно, різниця менше 200, то ми пишемо: в останні 200 днів продажі були. Відповідно. Ну, і чому я таку суму взяв, неважко здогадатися, бо у нашій учбовій базі зараз грудень, так, у нас, ну, тут тестові дані тільки, тобто наші дані учбові, так, для тренування лише липнем місяцем, тому я взяв 200 днів, щоб спрацювала відповідно у нас, тобто щоб у нас було, відповідно, не виконувалася ця умова, щоб у нас було менше 200, так, продаж, тобто у нас продажі були останні, хоча і в липні, але це менше, ніж 200 днів для останньої дати продажу, тому, в принципі, у нас оця умова, вона не виконається, і тому у нас буде виконуватися оцей блок else, і у нас виведеться на екран, що в останні 200 днів продажі були. От давайте я зроблю, виконаємо цю умову, і дійсно ви бачите, in last 200 days there were sales. Якщо ви відкриєте orders, остання дата продажу у нас 20, 21 липня, а зараз грудень. Тобто, от такий, тому, в принципі, тут якраз 200 днів підходить. Так? От таким чином. Навіть з запасом взяв 200 днів. Тепер давайте трішки змінимо умову і поставимо замість 200 5 днів. Відповідно, тут теж змінимо те, що ми вводимо, 5 днів. Тут вже ми чітко розуміємо, що різниця у нас буде значно більше, ніж 5 днів. Тут у нас буде там в районі 170, мабуть, днів, десь так. От, і що у нас вийде? Давайте подумаємо. Якщо у нас різниця більше, ніж 5, тоді у нас якраз виконається ця умова і виведеться, що в останні 5 днів продажів не було. Давайте перевіримо. І, відповідно, так, знову у мене тут якась хиба з мишею, вибачаюсь. Отаким чином виконуємо. Бачите, in last 5 days no sales happened. Це дійсно так. У нас в останні 5 днів, зараз грудень, знову ж повторюся, а у нас продаж 21 липня був у нашій учбовій базі, тому, в принципі, воно, умова спрацьовує. Отаким чином. Далі, наступний приклад. Тут у нас, дивіться, цікава ситуація. Ми створюємо три змінні: last sale date, quantity і amount. І в last sale date ми, відповідно, вставляємо дані з стовпчика created at. Зверніть увагу, стовпчик created at. Так? Далі у quantity вставляємо дані з product quantity, застосовуємо тут max created at, тобто ми отримуємо дату останнього продажу. Тут ми отримуємо кількість замовлених товарів клієнтами, і тут ми отримуємо загальну вартість замовлень. Тут застосовуємо функції sum, по суті, до стовпчика Product Quantity, а тут перемножуємо стовпчики Product Quantity і Price, вже теж нам знайома ситуація, і застосовуємо потім суму до цих після перемноження. Так? Тобто, по суті, отримуємо загальну вартість замовлених товарів. І далі у нас цікава така ситуація. Якщо у нас кількість замовлених товарів більше нуля, тоді ми виводимо певну інформацію. Зокрема, виводимо інформацію про останню дату продажу, виводимо інформацію про загальну кількість проданих умовно товарів, так, або замовлених клієнтами товарів, і далі загальна вартість цих замовлень. Якщо у нас кількість, відповідно, не виконується ця умова, кількість не більше нуля, так, то у нас спрацьовує відповідно else і виводиться no data available. Оскільки у нас кількість замовлених товарів більше нуля, у нас 4 одиниці замовлено, то відповідно у нас відпрацює цей блок. Давайте перевіримо. Хоп, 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 хоп. От, включно треба виконувати, звісно, з оголошенням ваших змінних, тому таким чином, бачите, отримуємо дата останнього продажу 21 липня. Далі 4 одиниці правильно, 411 тисяч загальна вартість товару. Ну, якщо ви подивитесь, 2 на 110 – 220, плюс 124, плюс 67, дійсно вийде от 411 тисяч. Тут у мене ще є додаткова select. Якщо вам цікаво, можна звернутися до нашої таблиці Orders, відповідно, і ще раз, якщо вам цікаво, перевірити, так, що у нас дійсно воно правильно спрацьовує. От, в принципі, по конструкціях умовних підійшли до кінця. Наступне питання у нас буде Loops, цикли. Отже, відповідно, T-SQL uses loops to perform repetitive operations. In particular, T-SQL has a while loop. Тобто T-SQL, він використовує цикли для виконання якихось дій, які повторюються. І, зокрема, він має, відповідно, цикл while. Тобто, поки якась умова виконується, цикл виконується. Давайте подивимось на приклади. Де наші приклади? Де ви тут? Ось вони. І приклад перший. Ну, наприклад, нам потрібно вивести числа від 1 до 10. Ну, як от варіант, ми створюємо змінну iteration, цілочислову, надаємо їй значення одиниця. Далі починаємо наш цикл while. Поки у нас iteration менше або дорівнює 10, у нас виконуються наступні дії. Дивіться, print iteration ми пишемо, тобто виводимо те значення змінної iteration, яке зараз є, тобто одиниця. І далі збільшуємо нашу змінну iteration на одиницю. Тобто у нас iteration тут, в цьому рядку вже стає двійкою, і у нас починається нова ітерація циклу 2 менше 10, оскільки воно менше 10, виводиться двійка, потім збільшується до 3, і знову наступна ітерація, і так поки дійде до 10. Потім 10 у нас виконується відповідно, і виводиться 10, і потім наступна ітерація вже коли у нас буде 11, вона не виконується. Тобто у нас в результаті виведуться числа від 1, бачите, до 10. От таким чином.
Ще один приклад, який дуже часто наводять для ілюстрації циклів, це розрахунок факторіалу. Факторіал числа – це, по суті, добуток послідовно всіх чисел, які цьому числу передують, включаючи саме число. Наприклад, факторіал числа 5 – це добуток 1 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 4, помножити на 5 і виходить 120. Тобто факторіал 5 – це 120. Аналогічно, факторіал 6 – це буде вже 1 помножити на 2, на 3, на 4, на 5 і вже ще й на 6. Тобто факторіал числа 6 вже буде скільки? 720 і так далі. Тобто оце факторіал. Відповідно, для розрахунку ще один такий аспект: факторіал нуля дорівнює одиниці. Це важливий аспект, його варто передбачати. Тут ми таким хитрим чином зробимо. Дивіться, ми створюємо відповідно дві змінні, число і факторіал. Ми факторіалу надаємо значення одиниця. Далі нашому числу ми надаємо значення 0. Для чого це робиться? Якщо у нас 0, у нас не буде виконуватися цикл, тому коли ми будемо писати значення факторіал, у нас буде виводитися одиниця, тобто буде спрацьовувати от якраз оце виключення, що коли у нас факторіал дорівнює, тобто факторіал нуля дорівнює одиниця. Зараз у нас, бачите, число 0, і факторіал, по суті, ми нуля отримуємо значення 1. Отака хитрість маленька. От. І, відповідно, якщо у нас буде число 5, що у нас буде відбуватися? Давайте подивимося. У нас почнеться цикл 5 більше нуля. Умова виконується, починається розрахунок. У нас 5 дорівнює, тобто факторіал дорівнює. Факторіал у нас зараз одиниця, факторіал помножити на число, тобто 1 помножити на 5, факторіал вже буде дорівнювати 5 тут. Далі ми наше number, наше число, в даному випадку 5, зменшуємо на одиницю, воно стає четвіркою. І починається наступна ітерація циклу. 4 більше 0 більше, тому у нас факторіал вже зараз у нас 5. 5 помножити на 4 вийде 20. А тут у нас 4 мінус 1 вийде трійка, і виконується наступна ітерація. 3 більше 0, відповідно 20 помножити на 3 – 60, 3 мінус 1 – 2, 2 більше 0 і так далі. І так, поки ми не дійдемо до нуля. В результаті ми перемножимо всі числа від 1 до 5 і отримаємо, по суті, факторіал числа 5, тобто 120. От такий от спосіб, ну, за допомогою якого ілюструють дуже часто роботу циклів. Так? І от, бачите, дійсно отримаємо 120. Звісно, ви можете тут погратися. Нагадую, що коди є на GitHub, відповідно перевірити, чи все правильно працює, застосувати, наприклад, факторіал 4, там 6 і потренуватися. В принципі, воно буде виводити адекватні дані, по ідеї. От.
І наступний приклад, ще слід згадати такі оператори, як continue і break. Наприклад, якщо вам потрібно з циклу вийти і перейти до наступної ітерації циклу, ви в такому разі використовуєте оператор continue. Наприклад, у вас є якась умова, при досягненні якої вам потрібно терміново перейти до наступної ітерації циклу. Дуже вже знайома нам ситуація, число number створюємо, встановлюємо значення одиниця, і далі за допомогою циклу будемо виводити наші числа, які зараз, тобто ті значення, які у нас є у нашій змінній number. Дивіться, ми виводимо поточне значення тут. Умова у нас number менше 10, тобто, по суті, ми хочемо вивести дані від 1 до 10. Але, наприклад, коли у нас число number дорівнює 5, нам потрібно терміново перейти до наступної ітерації циклу. Так? Ми використовуємо оператор continue. Тобто, як це буде працювати? 1 менше 10, добре, все окей, спрацює. У нас піде цикл, тут у нас виведеться одиниця. Далі одиниця перетвориться на двійку, тобто ми збільшуємо нашу змінну number на одиницю, тобто тут вже стає 2. 2 не дорівнює 5, тому оцей оператор continue він не виконується, і виконується наступний рядок print of the iteration end, тобто відмітка, що у нас закінчилась ітерація, і наш цикл переходить до наступної ітерації, вже у нас number дорівнює 2, тобто 2 менше 10, виводиться знову двійка, збільшується на одиницю, стає трійкою, 3 не дорівнює 5, не виконується continue, тому виконується наступний рядок, закінчується наша ітерація, переходимо до наступної. І так, наприклад, вже ми дійшли до 4, так? У нас number дорівнює 4, тоді у нас 4 менше 10 умова виконується, виводиться 4, збільшується до 5 і 5 вже більше 5, так? Тобто 5 не більше, тут вже умова виконується, 5 дорівнює 5. Тому тут у нас якраз if спрацьовує і виконується оператор continue. Це означає, що поточна ітерація циклу закінчується, і ми переходимо до наступної ітерації 5 менше 10 і вже спрацьовує по всіх, всіх інших ітераціях так само. Тобто, коли у нас значення дорівнювало 4, у нас виведеться 4, перетвориться наш number на п'ятірку, виконається умова, і ми перейдемо до наступної ітерації. Тобто, коли у нас буде 4, у нас не виведеться оця відмітка. У нас після 4 одразу піде 5. От дивіться, що у нас буде. Отаким чином. 1, mark of the iteration end, 2, 3, бачите, всюди mark of the iteration end, а там, де 4, у нас не виводиться mark of the iteration end, тому що тут ітерація у нас прервалася оператором continue, оскільки у нас number збільшився до 5. Break – це майже ідентичний приклад, але вже з застосуванням оператора break. Дивіться, break спрацює наступним чином, він перерве повністю виконання вашого циклу. Наприклад, Вам, коли у вас дорівнює number, значення змінної number дорівнює 5, вам потрібно припинити виконання циклу. Ви, відповідно, пишете умову у вашому циклі, якщо number дорівнює 5, тоді break, вийти з циклу, і в такому разі у вас буде здійснено вихід з цикла, бачите, і при значенні 4 цикл, виконання циклу у вас повністю припиняється і далі не виконується. Тобто continue переходить до наступної ітерації, break повністю припиняє виконання циклу. От таким чином. І ще залишилось одне питання. Це обробка помилок. Для цього використовується конструкція try-catch, блок такий try-catch. І давайте подивимось на приклад, що у нас там є. І в прикладі, як ви бачите, у нас загальний синтаксис. Відповідно, у вас є частка, де ви прописуєте ваш try, що ви намагаєтесь зробити. І далі catch, він буде відповідно відображувати вашу помилку. Ви можете використати error number, вивести код помилки, message, тобто ту передбачене повідомлення по вашій помилці. Також ви можете вивести серйозність вашої помилки. Якщо вона менше 10, то це вважається як warning, тобто попередження, і не обробляється. Якщо, відповідно, 20 або більше, то в такому разі це якась серйозна помилка і може припинитися відповідно зв'язок з базою даних. Error state – це відповідно статус вашої помилки. Ну і тут дивіться, ми обробляємо, створюємо, я покажу вам, я вже створив за допомогою такої команди create table, я створив нескладну табличку Best Customers List, в якій у нас всього два стовпчики. Surname – прізвище, яке має як тип nvarchar, так, і передбачено обмеження not null, тобто null значення вставити у цей стовпчик не можна, не вийде. Так? І також у нас використовується, створюється ще стовпчик age, цілочисленне значення, і теж тут, бачите, not null, тобто, знову ж таки, null значення не можна вставити. Якщо я зараз у цю таблицю спробую вставити от таку команду, виконати, так, то нічого не виконається, тому що у нас працюють обмеження. Бачите, я намагаюся у цю таблицю вставити в обидва стовпчики null значення. І мені якраз і пише, не може це зробити, тому що вже починаючи зі стовпчика surname, наша команда insert, вона не дозволяє нам цього зробити. Тобто, бачите, як менеджмент студія наша, вона каже нам, що не можу додати туди значення, оскільки тут дані, які, ну, не можна вставити, оскільки тут є обмеження not null. Так? Далі ми намагаємося, відповідно, тепер вже, бачите, в межах try-catch обробити ці дані.
Ми виконуємо try, намагаємося вставити дані в нашу таблицю Best Customers List. Якщо у нас вони вставляться, у нас виведеться отакий рядок, що дані вставилися успішно, data was added successfully. Якщо ж ні, то у нас буде виконуватися блок catch, і в якому ми обробимо цю помилку. Зокрема, ми виведемо код нашої помилки. Дивіться, ми код конвертуємо у рядок, бачите? Також ми виведемо ще повідомлення про нашу помилку. Це теж важливо. Тобто ми отримаємо, по суті, тут рядок такий, в якому буде у нас код помилки. Тут у нас просто слово error, потім код помилки, і потім у нас буде ще повідомлення, що це за помилка. Звісно, ми вже одразу розуміємо, що у нас блок try він не спрацює, тому що тут ми намагаємося вставити ті дані, які у нашу таблицю Best Customers List вставити ми просто фізично не можемо, оскільки існують обмеження. Відповідно, у нас одразу зрозуміло спрацює цей блок. Давайте подивимося, що він виведе. Тобто блок catch спрацює. Блок catch нам виводить помилку, дивіться, 515 код помилки цієї. І тут у нас виводиться, що не можу вставити null значення у стовпчик surname, бази даних Products Database, таблиця Best Customers List, тому що стовпчик не дозволяє null значення. От таким чином. Тому у нас insert не виконується, провалюється. От таким чином ми обробили помилку. В принципі, на цьому відео добігає кінця. Сподіваюсь, більш-менш було корисно і до наступного відео.